Коли найбільша за 45 років сніжна буря накрила місто Буффало в США, власник барбершопу Крейг Елстон відчинив для всіх двері свого закладу. Він запрошував усередину тих, хто опинився в небезпечних погодних умовах.
And I got on my social media platforms and
У той час я зайшов в соціальні мережі й опублікував оголошення, щоб усі приходили в мій барбершоп.
I try to guide everybody to come to the barbershop.
І люди почали приходити. Напередодні Різдва набралося осіб 40. Чоловік забезпечив їх їжею, напоями, електроенергією, щоби зарядити телефони, місцями для сну, а також ковдрами, якими на певний час стали перукарські накидки.
I just know what I did was from the heart.
Я зробив це від щирого серця, нічого дивного, я б повторив це знову.
The same person I was do it over again.
Екстремальний арктичний шторм вирував у США кілька днів. Він приніс небувалі морози, ураганні вітри та снігові кучугури, товщина яких подекуди перевищує 1,5 метра. Повідомляють, що загинуло понад 60 осіб, водночас 29 із них у Буффало. Місто стоїть на західному березі озера Ері, неподалік від кордону з Канадою. Тут звикли до суворих зим. Однак такого лиха місцеві жителі не бачили давно. Людей знаходили замерзлими в кучугурах чи власних машинах. Хтось помер від зупинки серця, розчищаючи сніг. Багато хто годинами сидів без електроенергії через обрив дротів, а десь морози спричинили розрив водопровідних труб. У цьому місті, наприклад, воду тепер привозять. І коли ситуація налагодиться, поки невідомо.